Лікар-легенда. Разом із ним пішла ціла епоха. В Києві попрощалися з Геннадієм Книшовим, директором інституту Амосова, якого Амосов на цю посаду призначив особисто. Книшова називають батьком української кардіохірургії. Він провів 5 тисяч операцій на відкритому серці. Запроваджені ним революційні методи оперування рятуватимуть тисячі життів навіть після його смерті. Про легенду української кардіології Ірина Заславець.
Ми зробили все, що могли, це лише відмовки. Якщо пацієнт зайшов до операційної живим, живим він має звідти і вийти. Ці слова лікарям інституту Амосова часто любив повторювати їхній директор Геннадій Васильович Книшов, один із засновників української кардіохірургії. Із 82 років життя 53 він віддав цьому інституту. Вікна його запам'ятали таким.
По профессионализму мы достигли мирового уровня.
Це 3 місяці тому він тішиться унікальною операцією з видалення пухлини на серці.
Я хочу, чтобы вы это продемонстрировали нашим людям, чтобы они знали, что есть еще в Украине очаги, которые работают, очаги медицинские.
Прошу вас в кабинет Геннадия Васильевича.
Сюди він востаннє заходив місяць тому. Ідеальний порядок. На столі запрошення на заходи, відвідати яких він так і не встиг. На стіні фото з автографами наставників, світил кардіохірургії Дебекі та Кюлі. Між ними Микола Амосов.
Тут написано: «Дорогой Гена, желаю тебе успехов на новом поприще».
І дата – 89-й рік. Саме тоді Амосов передав Книшову і кабінет, і інститут, і свою секретарку Ганну Іванівну. До того з Амосовим вона пропрацювала майже 30 років.
Микола Михайлович сказал: «Танечка, теперь будет Геннадий Васильевич, вот, директором, помогай ему, как помогала мне».
26 років під керівництвом Геннадія Книшова для інституту Амосова – це ціла епоха. Її найбільше досягнення – за цей час майже 20-відсоткову смертність під час операцій йому вдалося зменшити в десятеро. Показник ліпший від загальносвітових.
Він боровся за кожне життя. Він постійно був в пошуку. В нього народжувались думки, якісь ідеї кожен день.
Він навчався за кордоном сам і по досвід постійно відправляв туди лікарів. Далеко у 86-го зі Сполучених Штатів Книшов привіз із собою цього халата і технологію коронарного шунтування.
Сама масова операція – це більше 50% всіх кардіохірургічних операцій, це операції коронарного шунтування.
Серед учнів Книшова ціле зіркове сузір'я.
Вместе с Геннадием Васильевичем мы делали первые эксперименты на свиньях по пересадке сердца. И в 99 году у нас выжила первая свинка по имени Надежда. Это был первый шаг к развитию трансплантологии.
Кардіохірург Борис Тодуров, єдиний, хто здатен робити трансплантації серця в Україні, теж учень Геннадія Книшова.
Только сейчас мы понимаем, какая действительно это была глыба человеческая.
И что мы потеряли?
На подвір'ї перед інститутом Амосова не проштовхнутися. Попрощатися з учителем сходяться його учні. За життя він створив і надпотужну школу, і кардіоцентри в кожній області України.
Он хотел всю Украину вылечить от ишемической болезни сердца. Хотел, чтобы исчезли очереди на эти операции. И вот на сегодняшний день центры образовались, и уже нет очередей для сердечной операции.
Серед присутніх і пацієнти, з якими лікар дружив.
Ми дружили, ми разом охотились.
Іван Магда – колишній заступник міністра енергетики та народний депутат. Геннадієві Книшову він завдячує життям.
У мене інфаркт був. Я попросив друзів, щоб вони йому сказали, що я знаходжусь в больниці, і буквально він приїхав, мабуть, через декілька годин. А потім так прийшло, що іще двічі він спасав моє життя.
Сам же лікар помер від онкозахворювання. Його переносив із великою мужністю. У свої 82 ще у жовтні їздив на конференцію до Амстердама. Мав купу планів і до останнього не опускав рук.
Він був абсолютно достойним спадкоємцем великого Миколи Михайловича Амосова. І він сам такого ж калібру.
Тому й ховають Геннадія Книшова на Байковому цвинтарі поряд із його вчителем. І навіть сьогодні, коли із видатним лікарем прощаються, по всій Україні продовжують рятувати серця. Ось, наприклад, зараз хірурги розпочали операцію із коронарного шунтування методом, запровадженим Книшовим. І навіть після його смерті люди з операційних виходитимуть живими. Ірина Заславець, Олександр Аліфанов, програма «Вікна», СТБ.